Всім привіт! Тут я розкажу вам про таку річ, як м'юінг, як це робити, що це взагалі таке, тому що є багато різних варіацій, як люди трактують цю техніку. Я вам розкажу саме той спосіб, який мені підійшов найбільше. І взагалі, да, передісторія буде, що це таке, як, до чого. Тому, якщо вам це не цікаво, можете одразу перемотати до моменту, де буду показувати, як це робиться. А ми зараз починаємо міні-екскурсію.
Мьюінг – це корекція положення язика. Сама назва пішла від доктора Майка Мью, хоча він сам стверджує, що цю техніку не він вигадав та використовувала ще до нього, але саме він вніс значний вклад у розповсюдження цієї інформації. То на що ж впливає положення язика? В першу чергу це дихання через рот, неспокійний сон, хропіння, скрегіт зубами, щелепа відведена назад, а голова відводиться вперед, погана постава голови, вузьке піднебіння, низький рівень оксигенації, тобто доставка кисню в кров, підвищений артеріальний тиск, втомлений погляд. А практикуючи м'юінг, ми добиваємось протилежного ефекту. Дихання буде через ніс, глибокий сон, виразність щелепи та скул, активний погляд, щелепа відведена вперед, правильний прикус, підтримка хребта, широке піднебіння, вищий рівень оксигенації та понижується артеріальний тиск. То що ж каже сам доктор Мью? Треба тримати язик до піднебіння, і він таким чином виступає як підтримка колона для нашої голови та шиї. Відповідно, голова менше виступає вперед, дихаєте носом, щелепа закрита, але не стискаєте її силою. В цьому випадку ковтання теж зміниться, через таке положення у роті утворюється наче вакуум, і коли слина збирається знизу язика, варто лише посунути трохи кінчик язика назад, і вона сама підніметься під дію вакуума, а ми лише її протовкнемо, роблячи легку хвилю язиком. І це буде як мікроковтання майже кожні 10 секунд, яке потім не будемо помічати і робити, не задумуючись, як з диханням. То чому так взагалі стало, що нам треба контролювати положення язика? Протягом багатьох років наші звички змінились. Наше харчування змінилось з жорсткої сирої їжі на більш м'яку готову їжу. Послабла сила нашого язика, шиї і, в свою чергу, обличчя стало змінюватись, деформуючись та міняючи наш вигляд. Щелепа стала менш виразною, це змінює і дихання, коли замість носа дихають ротом. Роблячи м'юінг, ви можете змінити це, коригуючи весь дисбаланс. Зміни повільні і відбудуться через певний проміжок часу, але вони будуть точно і довгострокові. Додайте до цього ще цю техніку для шиї у посиланні, і ви значно покращите форму свого обличчя.
Перший спосіб зрозуміти, куди ж нам покласти той язик, треба посміхнутись і зробити сухий ковток.
І в цьому положенні запам'ятайте, де у вас знаходиться язик. Посміхнулись. І тримаємо в цьому положенні. І давити треба саме серединою язика, тобто не кінчиком зуби, не діставати корінь язика з горла, а саме серединою, як на малюнку показано ідеально. І щелепа не має бути стиснутою, залиште якийсь проміжок, пару міліметрів, щоб ви розуміли, що у вас розслаблена щелепа, не треба стискати зуби. А другий варіант – це можна озвучити звук м'який н, ні, тобто да, сказати ні, і тоді ваш кінчик язика стане у правильне положення. І все, що вам треба буде, тільки підтягнути середину язика до ньоба, да, щоб давити. І так ви на протязі чи протягом дня згадуєте про це, давите середину язика у наше ньобо, щоб у нашої кістки тут була підтримка. Звичайно, язик буде втомлюватись, неможливо постійно давити. Але коли ви втомилися, просто тримайте язик зверху, наче ви хочете жуйку, тримати жуйку, да, щоб вона не впала. І потім згодом ви побачите, що у вас з'явилась звичка, і у спокійному положенні, тобто коли ви не розмовляєте, не їсте, у вас язик постійно буде зверху. Тому цей приклад з котиками <laughs> мій найулюбленіший, тому що я пам'ятаю ще з дитинства, коли вони позіхали, я засовувала їм пальчик до рота і завжди дивувалась, а чого у них там такий язик доверху приліплений. Ось, тому це дуже гарна звичка. Ми повертаємо наше природнє положення язика. І це насправді легше, ніж здається. Тому пробуйте і діліться своїми результатами.